Доброго ранку! Сьогодні 24 березня. Ви на каналі Садок Любові. Хочу показати, що станом на 24 березня тут є, які зміни. Зараз ось буду окучувати трошки клематиси, та як попідливала їх розчином ізвісті 150 грам на 10 літрів води. Пройшли гарні дощі, і тому підлила. Я кожного року так роблю. І, ну, думаю, гарний результат, тому що не хворіли клематиси в мене. От зараз, бачите, позагортаю, а так гарні брунячки. Але ж до сьогоднішнього дня якісь були такі холодні ночі. В минулу ніч утром був дуже великий іній, так що холодно було ночі. Сьогодні набагато тепліше, але вітер. От хочу показати, посадила собі, придбала чемернички. Недільку як ростуть, от такого кольору. Пройшли дощі, хвойники позеленіли трошки. Ну і так, пішла на газоні рости трава, її попробивали. Також піднімається, все потихеньку починає рости. Навіть он калюжниця вилазить, жовтіє. Виходять уже з зимової сплячки. Щось пієріс такий не сильно мені подобається. Що з ним? Ну, поспостерігаємо пізніше. Також не дуже подобається спірейка. Щось вони всі перезимували не сильно гарно. Деякі гілочки, бачу, ось зовсім сухенькі, не відкриваються бруньочки. Ну, можливо, це ще рано. Пізніше подивлюся. Ці рози, що минулий раз обрізала. Дивіться, гарні вже бруньочки в них повипускали. Так що все добре. Нарциси вже які попідростали. Ось на цій розиці зовсім уже з листочками бронячки. Ось ця спірейка набагато краще перезимувала, тому що гарні вже брунячки червоненькі на ній. Хвойнички також. Щось навіть не пам'ятаю, що там повинно бути. Карагана, дивіться, який вже. І тут також підлила Жозефіну. Ну, щось багато бачу сухих гілочок на Жозефіні. Ну, ось є бруньки, доволі і непогані, так як вона набагато пізніше, а деякі ось прям сухі. Ну що, маємо те, що маємо, нічого іншого не можемо зробити. Гарно відбивають бруньки рози. А тут уже скоро зацвітуть нарциси. Це в мене такі жовтого кольору, вже не пам'ятаю їх навіть назву, десь втрачена. Вони невеличкі. І з цим клематисом щось не зрозуміло. Також його підлила. Потрібно буде. Ось тонколисний піон, які жирні такі гарні бруньочки видає. О, дивіться, покладемо на місце. Так, що ще? Землю мульчую перебитими гілочками. І я вам повинна сказати, що мені подобається. Чому? Тому що виривається оцей бур'ян набагато скоріше і краще. З минулого року почала мульчувати, то допоки мені це подобається. І де вже там дивилася, по-перше, що бур'ян краще виривати. А по-друге, що все-таки ж мульчування йде землі. Думаю, влітку не так буде висихати. В деяких місцях от уже з землею воно перемішалося трошки, тому що щось полола, щось копала десь і, ну, бачу, якби непогано. Все росте потихеньку, потихеньку. Нічого, сукуленти як уже вилазять. Нічого швидко не росте. Ну і, звичайно, це ж березень місяць. Хотілося б, звичайно, поскоріше. О, трояшка наша Хайді Клум. Її так обрізала. Ну, в основному багато крокусів вже порозцвітали. Зранку сонячно не було, тому вони і не розпустилися ще. Що ще таке? От бруньки на барбарисах. Ось піон вже показався. Це ранній червоний піон, піон трав'янистий. І ця спірейка щось не сильно мені подобається. От уже доволі гарно виросли нарциси, це обикновенні прості. А це піон деревовидний. Ось такий. Ось такий. Дивіться, які вже бруньки, листочки розкриваються. Це також барбарисик Конкорд, якщо правильно не забула назву, говорю. Це в минулому році тільки його посадила. Це баронеса Цугутенберг, також з бруньками. Ну, деякі прийшлося обрізати сильно рози, тому що багато пропало. Ось також забула на хвилиночку назву барбариса з нових. Це такі бруньки на П'єр де Ронсар. Ось які прям гарні. І такий видав пагін десь до 2 метрів, метр 70, мабуть.
Це вентіла. Щось наростає не сильно гарно. Це кущовий клематис. Гарні бруньки видав. Що тут? Ось також сортові нарцисики. Тут не бачу прутьовидне просо. Навіть не знаю, що там з ним. Барбарис Red Orange. Також невеликі бруньки, але непогані. Це Еректа. Admiration. От Admiration, він якось тут, мабуть, на сонці більше, і він набагато більше видав брунячок, більше розпустилося, вірніше, правильно сказати буде. Ну, а так, все потихеньку зростає. Це також нарциси. Вже повикидали свої пуп'яночки. Квітувати скоро будуть. І зараз покажу, ще чемернички посадила. Окрім того, ось до чемерничків допоки не дійшла. Тафіт моя туя, щось вона мені не подобається. Слабенько відходить. Всередині, як наче є зелені. Надо, мабуть, її підлити укорінювачем. Ті, що давно ростуть хвойники, то з ними все добре. Ось, о, а що з цим? Це щось прив'яв чемерничок. Такий бускового кольору він гарненький. Ну, щось він, квіточка в нього прив'яла. А цей гарно себе почуває такого кольору. Он які ще підсніжники голубі з фіалочкою. Трошки там залишаю, щоб око радувало. Це вони он скільки насіялися <laughs> маленьких діточок. Тут уже хризантемка яка, кущик.
Флоріант. Ну, це посаджений восени був. Щось він також. Ну, а що ще не ріс, звичайно ж. Ось також барбарисик гарно себе почуває. Тут десь це хосточка. Купила її і прикрила так, а вона вже видала таку бруньку, пішла в ріст. Батани пересадила сюди, а вони також якісь посохші, хоча пішли дощі. Так, зараз потрібно буде тут хвойні хочу підсадити, трошки землі у газончика вкрала. Потім бордюрчик зробимо. І ось яка їстівна жимолость. Що тут? Так. Розпускається, але щось небагато я бачу тут квіточок на ній. Ну, вона ж два рази квітувала взимку. Так що і ось ще один кущ, ну тут як наче побільше квіточок. Тут на сонячному місці ще більше. Це що таке? Сухе щось. Тут так гарненьке. Отак вона і повинна бути. Ось які також, наче, ну, а на цій, ну, зовсім мало листочків вже багато розпустилося. Квіточок мало. Ну, що зробиш, є таке. Це бруньки на персику. Цікава ситуація. 24 березня. А такі бруньки на персику.
А це бруньки на хурмі. Можливо, в цьому році навіть буде квітувати. Не знаю, такі якісь тупенькі бруньки. В минулих роках на них були загострені бруньочки. Ну, ось отакі. Бо воно так наводиться. Ріст, ось отакі бруньочки, а це більш на кінчиках, ну вона й повинна якби на кінчиках квітувати. Так, сонце. Ось. Не знаю, подивимося, що буде. Ось таке деревце у нас. Ну, а так трава зеленіє, тому що пішов дощик, підросте, є тут і трава, і конюшинка. Все підсівали для того, щоб газон в сухий період часу менше засихав, тому що ми за ним не поливаємо його в період засухи. По цьому отак. До речі, виноград уже відкрили, але ще його не обробляли і не підв'язували. Буде видно. Ну, от така взагалі картина. На зефері також вже які здорові брунічки. Такі тонесенькі гілочки, а бруньки вже видала гарні. Ось піхточка. Вершок весь в бруньках. А деякі розу обрізала і прийдеться ще зачистити, тому що потрібно обрізати ця гілка, ось які бруньки, а тут вони засихають щось. Або ж опік, а і ось також. А коли обрізала, то було все гарно. Далі є бруньки, потрібно зараз піти зачистити. Все відходить, починає свій ріст. Гарно, що пройшов дощик, тому що Вся хвоя почала, була вже прям чуть ли не склеюватися, а зараз така наповнена, гарна, вологою. Так що добре, отак виглядає палісадник 24 вересня. Герань також зеленіє листя, то її було морозом прибило, зараз уже відпускає зелень. Ще голе, ну взагалі приємно оку глянути. Всім дякую, то багато роботи. Пізніше вам покажу. Гарного всім недільного дня.